Вітаю вас! Художній розпис виник задовго до появи християнства і грав роль оберегу. Люди вірили, що в красі є духовна сила, і тому будинки, навіть одяг обрамляли магічним орнаментом. Петриківський орнамент має багатовікову традицію, тісно пов'язаний з мистецькою культурою Запорізької Січі. Свою назву Петриківський розпис отримав від назви села Петриківка, що на Дніпропетровщині. Петриківський розпис називають мистецтвом вільних людей. Люди, які не захотіли жити в неволі, тікали до козаків у Петриківку, село вільне від панського поневолення. Свобода творчості та оптимізм втілилися у життєрадісному декоративному мистецтві місцевих малярів. Візерунки сповнені радістю, сміливо насичені кольорами, і петриківський розпис розквітає на стінах селянських мазанок. Господині прикрашали сакральними орнаментами печі, балки, скрині та інші предмети домашнього вжитку, а почали це робити приблизно у вісімнадцятому столітті. Пізніше виникли так звані мальовки, розписи на папері. Початково в розписі використовувалися природні барвники з різнобарвних глин і рослин, які змішували на яєчних жовтках. Згодом було здебільшого витіснені яскравішими аніліновими барвниками. Унікальний інструмент петриківці – кошачка – це саморобний пензлик з котячої шерсті. Для зображення ягід та деяких інших елементів майстри часто користуються власним пальцем. У тридцятих роках в селі Петриківка заснували школу народного розпису. У п'ятдесятих роках відкрили Петриківську фабрику, де майстри виготовляли та розписували декоративні вироби. У Петриківці культурно-мистецький бекграунд відчутний повсюду. Село донині є осередком народної культури. Тут діє центр народного мистецтва Петриківка, куди приїздять звідусіль, аби повчитися художнього розпису та поспілкуватись з носіями традицій. Традиції петриківського розпису побудовані на чіткій знаковій системі, звичайно, переважання рослинних орнаментів і створення фантастичних, небувалих у природі форм квітів і рослин, тварин, птахів і обов'язково суворе дотримування символіки. В усьому цьому фольклорне, поетичне бачення оточуючої природи.
Щоби створити візерунок у техніці петриківського розпису, необхідно опанувати чотири типи мазка, традиційно званих гребінець, зернятко, горішок та перехідний мазок. Колекції петриківського розпису, розпису, починаючи з тридцятих років, містяться в музеях міста Дніпро, Запоріжжя та в самій Петриківці. Петриківський розпис поєднує історію, традицію та сучасність. Сучасне переосмислення Петриківки відбувається просто у нас на очах. Популярними стають принти на футболках, світшотах, торбинах. Орнаменти Петриківки прикрашають капоти авто та мобільні телефони і дедалі більше використовуються у дизайні, на посуді та предметах побуту. У вересні дві тисячі дванадцятого року представниками Національного реєстру рекордів і книги рекордів України зафіксували нове досягнення. У центрі селища Петриківка створили найдовший у світі орнаментальний розпис ручної роботи на бетонному паркані довжиною сто двадцять метрів та завширшки вісімдесят сантиметрів. Укрпоштою були випущені поштові марки з репродукціями петриківського розпису. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року петриківський розпис було включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року Національний банк України ввів у обіг дві пам'ятні монети «Петриківський розпис» у серії «Українська спадщина» номіналом п'ять і десять гривень. Писанковий орнамент має власну мову, і його треба вміти читати. Злагоджена, продумана система традиційних візерунків розкриває обізнаний людині глибокий потаємний смисл. Це наша Петриківка.